Людина, яка зрозуміла, що якщо ти контролюєш не факти, а емоції людей, ти керуєш світом. Він взяв ці знання і використав на практиці, а результати ще й досі живуть у нашому світі. Один із найвідоміших кейсів – цигарки для жінок. У 1920-х роках куріння для жінок було чимось табуйованим. Це був начебто символ розпусти. Тоді тютюнова компанія LuckyStrike найняла Бернейса для того, щоб він підвищив продажі у їхніх компанії. Що ж робить Бернейс? Він не просто запускає стандартну рекламну кампанію, він запускає революцію. На великому великодньому параді у Нью-Йорку 1929 року група молодих красивих жінок, моделей, яких насправді найняв Бернейс, дістає сигарети LuckyStrike і демонстративно закурює перед журналістами. Але фокус тут був не у жесті, а у символі. Бернейс попередньо домовився із пресою подати це як акт боротьби за права жінок, а сам називав сигарети смолоскипами свободи. Не дівчата курять, а жінки кидають виклик застарілим традиціям. І сигарета стала символом жіночої емансипації. Уявіть,